Благоустрій прилеглої території та оздоблювальні роботи всередині будівлі – це усе, що залишилось зробити, аби завершити будівництво Хмельницького палацу спорту. Наразі об'єкт готовий на дев'яносто відсотків.
Зроблена вода, каналізація. Правда, е, от ви бачите, труби на, лежать на об'єкті. Це нам ще треба зробити напірну каналізацію від каналізаційної насосної станції, яка вже також збудована і змонтована. При наявності коштів і гарної погоди ми можемо приступати до благоустрою. Всі мережі, які мають бути заведені в будову палацу спорту, вони вже зроблені.
Будівля палацу спорту поділяється на дві частини – це спортивна арена та фізкультурно-оздоровчий центр. Перша налічує майже три тисячі глядацьких місць на трибунах та роздягальні для спортсменів під ними, які уже готові.
Деякі системи у нас завершені вже <clears throat> на сто відсотків. Це по спортивному залу звук, це він вже випробуваний, є акти на випробовування. Деякі системи безпеки пожежні вже виконані на сто відсотків. Система опалення вже працювала, як я вам вже сказав, також вона вже на сто відсотків функціонує.
Усі системи спроєктовані згідно з визнаними у світі стандартами, адже у майбутньому тут планують організовувати змагання міжнародного рівня.
Основна зала і ті види спорту, які ми заявляли, це ж все ж таки волейбол, гандбол, баскетбол і мініфутбол. Наша фізкультурно-оздоровча частина також дозволяє проводити інші змагання і інші тренування. Наприклад, ця зала, яка збільшена в своєму загальному просторі, вона дозволяє проводити змагання як по фехтуванню, по тенісу, по різним видам єдиноборства.
Однак зупинилась робота на об'єкті із початком повномасштабної війни з першого березня дві тисячі двадцять другого на будівництві простій. Проте необхідні для консервації роботи виконати встигли. Це повноцінне перекриття даху та підведення усіх комунікацій.
Ми в бюджеті дві тисячі двадцять третього заклали формально фактично три мільйони гривень для того, щоб можна було би, е, найпростіші роботи проводити, щоб повністю не морозити об'єкт. Ну і, власне, далі понаписували листи, е, як і в попередні роки, на державне фінансування.
На завершення будівництва станом на минулий рік потрібно було сто тридцять мільйонів гривень. Наразі ж планують здійснити перерахунок залишкової суми. Через здорожчання матеріалів вона буде більшою. За належного фінансування завершити усі роботи у Палаці спорту сподіваються до кінця цього року.
Завершення такого об'єкту, коли він вже майже готовий, е, має теж дуже багато своїх плюсів, тому що він міг би використовуватися як стаціонарний пункт обігріву на кілька тисяч людей у випадку проблем з електро-, теплопостачанням, водопостачанням. Ну і, власне, чим довше він затягується, тим дорожчий він буде.
Аліна Косарева, Микола Юрковський. Новини міста.